двісті сорок сім патрульних поліцейських офіційно склали присягу на Закарпатті. Вже в неділю ввечері вони вперше вийшли на патрулювання вулиць Ужгорода та Мукачева. Вперше присягу поліцейського із закарпатцями складала й голова Нацполіції України Хатія Деконаїдзе і куратор місцевої поліції Мустафа Найєм.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя.
Всього за чотири місяці із надто інтенсивною програмою на Закарпатті готували нових патрульних. Поштовхом їх створення стали славнозвісні події у Мукачеві одинадцятого липня. На цих людей краяни покладають чимало сподівань.
Сьогодні ті хлопчики і дівчата, які приймали присяги, це діти, які самі кращі. Для, не лише для батьків, а для України. І тому я надіюся, що вони докажуть, що вони є сильні, сильні духом, так як вони сьогодні давали присягу, і нехай їм Бог помагає.
У тому, що новобранці впораються, переконана й голова Нацполіції Хатія Деконаїдзе. Каже, їх запал і вогонь в очах не підведуть українців. Каже, з такими людьми впроваджувати реформи просто.
И вы знаете, эти ребята, я сейчас смотрю на них, они такие чистые, они такие нормальные, хорошие, абсолютно готовы служить украинскому народу. Самое главное для меня, для, для них, для всей нашей команды – это защищать государственные интересы. Мы будем делать все, что возможно.
Самі поліцейські налаштовані рішуче. Кажуть, навчальний процес був інтенсивний, але потрібний. Добре вивчили свої повноваження і готові до роботи.
В законі України про національну поліцію чітко прописані наші повноваження, їх е, досить розширили. Нам дали такий засіб, як відеокамера, котра завжди з нами. І тепер уже ні один порушник не зможе сказати, що ні, я цього не робив. Тому я думаю, що повноважень у нас достатньо для того, щоб змінити, змінити шальки терезів на нашу сторону.
Патрулюватимуть нові поліцейські Ужгород та Мукачево, а ще трасу Київ-Чоп між цими двома містами. Зараз в Україні шість тисяч поліцейських, до кінця цього року їх буде десять тисяч. Щоправда, до цієї кількості додасться ще й велика кількість старих працівників міліції, які найближчим часом пройдуть переатестацію.